Дві таких зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. двадцять-тридцять гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі. Але звичайні цього разу. Ой, вони щось такі. Дві колоди. Розкидаємо. Так, ще одна. Ну, це звичайні. Я не думаю, що вони дорогі. Гривень так двадцять, мабуть. Так, далі. Угу. Переноска. Дюзана, беушна переноска. Окей. Нічого, після бабін мені все подобається, чесно. Після бабін я приймаю все. Немає нічого поганого. Так. Мишеня і курча. Знову іграшки. М'якенькі.